Київський Майдан – це не просто центр міста, це вся столиця.
Владу треба відправляти в відставку, вона сама не піде. Вона сама ніколи не піде, її треба підгоняти. Кнутом, кнутом.
Про це нагадала громада киян, пікетуючи Деснянську районну державну адміністрацію, що на лівобережній Троєщині. Свободівці вимагали від чиновників стати на бік народу або забиратися геть.
Майдан – це не тільки центр міста, це не лише Майдан Незалежності і прилеглі вулиці, це все місто. Ми тому, звичайно, аж вимагаємо, щоб ця районна адміністрація, вона припинила свою діяльність. Тому що ми розуміємо, що ці всі адміністрації – це все є нелегітимні органи. Їх ніхто не обирав, вони абсолютно призначені згори. Це люди, які не мають жодної підтримки серед мешканців міста, серед мешканців району.
Пікетувальники, серед яких багато підприємців, звинувачують чиновників Р Д А у здирництві, рейдерських захопленнях, знищенні малого бізнесу району.
Они просто берут взятки, и наступил просто настоящие девяностые года рэкет. Настоящий рэкет. И все деньги идут наверх. Просто наверх. Собираются все, а это, поверьте мне, с Деснянского района, по предварительным оценкам, которые просчитывали мы, это до десяти миллионов гривен в месяц воруется с бюджета города Киева.
Нам хочеться поставити людину, господаря, людину. Троєщина так обсасана з усіх сторін, що це ганьба.
Під стіни адміністрації прийшли мирні люди, але влада нагнала міліції, а в будинок завчасно завели бригади гопників.
Ми відмовили дуже великій кількості відвідувачів, які прийшли отримати просто адміністративні певні ті чи інші послуги. Але відмовили в тій причині, що ми не готові гарантувати їх безпеку.
Якщо вже при такій кількості міліції озброєної голова районної адміністрації боїться вийти зі свого кабінету, то що він робить в цьому кріслі? Йому тоді безпечніше бути десь за кордоном, ближче до Москви.
Зрештою, голова Деснянської Р Д А Прокопенко погодився на перемовини з ініціативною групою.
Спокійно, без ніяких, ну, щоб, от, от, щоб тихенько, спокійно, ми обговорили все, що ви вимагаєте. І ми, але і по кожному конкретному питанню, яке ви будете задавати, ми зробимо відповідні, домовимося про якісь рішення.
Проте конструктиву не було. Намісник Януковича здійняв скандал, ніби заважають працювати. Тоді громада пішла далі, фактично звільнила Прокопенка, створивши Народну раду Деснянського району.
Так, от теж в громадському житті району бере участь. Ми сьогодні оголошуємо про те, що ми створюємо цю Народну раду, оголошуємо перших її учасників, і після цього вона приступає до роботи, в тому числі може докооптовуватися новими членами. Приймається таке товариство?
Функція буде така сама, як Народної ради загальноукраїнської, Народної ради Києва. Тобто це буде орган представництва, це буде орган, який представляє дійсні інтереси людей, які проживають на цій території. Тому що ця районна адміністрація, вона не представляє нічиїх інтересів, крім власних і своїх хазяїв.
Народна рада вже розглянула і затвердила такі рішення про заборону існування на території Деснянського району злочинних організацій, партії регіонів та Комуністичної партії, про формування загонів самооборони Деснянського району, які будуть протистояти тітушкам і бандитам у погонах.